20 хвилин освіти. Це був ASMR, асмр, явище, яке подобається багатьом через його заспокійливий ефект. Було науково доведено, що воно позитивно змінює настрій і фізіологічні реакції, такі як частота серцевих скорочень і артеріальний тиск у 25-30% людей. Відео і аудіоефекти, які стали супертрендом для розслаблення мозку, заспокоєння і гарного сну. Яке у цього наукове пояснення? Як саме ASMR діє на наш мозок? Розшифровується ASMR так: автономна реакція сенсорного меридіана, тобто якась реакція, яка відбувається у нашому мозку. Фізично це відчуття поколювання від аудіовізуальних подразників, яке починається в шкірі голови та поширюється на задню частину шиї, руки, ніг і викликає позитивні емоції. Це відчуття супроводжується відчуттям розслаблення та благополуччя. До речі, у мене є класний випуск про мозок і пам'ять. Отут. Але саме поколювання відчувають не всі. Повідомляється, що цю соматичну соматосенсорику частіше відчувають відкриті особи на основі аналізу рис особистості. Однак, навіть не відчуваючи поколювання, багато людей використовують ASMR для розслаблення або викликання сну і зменшення стресу, а ще полегшення тривоги. Хоча деяких глядачів відео дратують, для багатьох людей вони стали важливою частиною їхнього життя. Я, наприклад, дуже вибірково можу це слухати. І деякі відео і звуки мене прям сильно і дуже одразу бісять. Типу такі. Але мені нещодавно таргетнулась реклама ASMR гри, і ця реклама була для мого мозку приємною. Ось вона. Такі відео створюються шляхом імітації широкого спектру реальних подій. Дослідження визначили кілька загальних тригерів, які використовуються для досягнення ASMR, включаючи шепіт, особисту увагу, чіткі звуки та повільні рухи. Отримані дані також ілюструють тимчасове покращення симптомів депресії та хронічного болю у тих, хто займається ASMR. Вчені оцінили людей, які переглядають відео ASMR за допомогою функціональної магнітно-резонансної томографії, і повідомили про активність мозку під час поколювання. Результати показують, що він бере участь у системі винагороди, соціальній поведінці та емпатії, припускаючи, що відео ASMR активують ділянки мозку, які раніше спостерігалися під час таких переживань, як соціальні зв'язки та музичні тремтіння.
До речі, ось це відчуття поколювання я особисто регулярно відчуваю під час якісної емоційної розмови з друзями або кимось близьким, коли ви або ділитесь чимось важливим, або, я не знаю, якимось секретом, або переживанням, і це викликає емоції. Або просто розмова в якийсь момент стає дуже-дуже інтенсивною і багатою на емоції в цілому, тоді я теж відчуваю це класне поколювання. Від відео ASMR я особисто його не відчуваю. І більшість з них у мене викликають відразу і навпаки роздратування. Тому, типу, коли стукають пальцями по коробці і оці всі штуки при розпаковках, у мене це прям дуже відштовхує. А скажіть, як вам? Напишіть, які звуки для вас це кайф, а які вас бісять. А я поки поставлю цю пташку назад. Я, коли відчуваю перезагруженість мозку тривожністю, набагато ймовірніше включу або сет класичної музики в якійсь милій обробці, або буду дивитись якесь комедійне шоу чи легкий серіальчик, щоб перезагрузитись і розслабитись. А що включаєте ви у таких випадках? І чи взагалі включаєте ви щось? Може, ви йдете в ліс і там ночуєте? У випуску про перших леді я розігрувала книгу серед коментарів. Ось, до речі, людина, яка виграла. Напишіть мені, будь ласка, в інстаграм або у коментах, і я відправлю вам ваш подарунок. В коментах під цим відео можна. З точки зору фізіологічних реакцій, під час перегляду ASMR відео у деяких людей спостерігалася посилена шкірна провідність. Це показник збудження вегетативної нервової системи і зниження частоти серцевих скорочень, що корисно для організму, бо це буквально антонім до стресу. Першочергово ASMR було запропоновано як спосіб покращити якість сну. Про сон у мене, до речі, є цілий випуск, він супер кльовий, якісний, науково базований вже ж, і він десь отут і в описі профілю. Дуже раджу подивитися, я сильно покращила свій сон. Ну, у мене він і до цього був класний, але <laughs> я додала деякі штуки, і він став реально якіснішим. Науковці досліджували вплив чотирьох типів звукових подразників на рівень стресу на основі чотирьох параметрів. Це був запис електричної активності мозку, також артеріальний тиск, пульс і анкета опитування. І повідомили, що як розслабляюча музика, так і ASMR викликають релаксацію швидше та впливають на зниження рівня стресу. Як мотивацію для використання ASMR магістерка психології з Великобританії Емма Барретт і викладач психології Нік Девіс у 2015 році повідомили, що ASMR допоміг 98% учасників розслабитися, 82% заснути, 70% впоратися зі стресом і 80% позитивно вплинути на настрій. Під час опитування відеоролики ASMR продемонстрували потенціал для покращення настрою та полегшення симптомів безсоння та депресії. Цікавий факт: коли я читала інтерв'ю цих двох науковців, Після публікації їхнього дослідження в науковому журналі PeerJ одне з питань інтерв'юера було, чи є у вас якісь анекдоти чи смішні історії, пов'язані з цим дослідженням. Тобто оця базова прошивка крінжова така, крінжових питань для інтерв'ю, вона торкається навіть науковців в інтерв'ю для наукового журналу. І вони вже ж відповіли «ні». Уявляю, як незручно вони себе відчули, відповідаючи на це неймовірно креативне питання. Авторку цього дослідження також дуже цікавить ідея про те, що під час дослідження, під час ASMR, люди ніби втрачали відчуття часу, що є однією з ознак стану потоку. Стереотипно вважається, що саме слухова стимуляція при автономній реакції сенсорного меридіана відіграє найважливішу роль серед її тригерів. Але насправді проводилось дослідження на 30 людях старше 19 років, і було виявлено, що звук плюс картинка і просто звук активують різні частини мозку. При цьому в результаті обох цих впливів настрій людини в результаті приблизно однаковий. Під час прослуховування звукового файлу наодинці учасник бачив нерухомий білий хрестик на чорному екрані. Вважається, що обсяг інформації, що надходить до мозку за секунду візуальної стимуляції, у 100 разів більше, ніж за секунду слухової стимуляції. Також вважається, що більша кількість інформації від візуальних подразників під час аудіовізуальної стимуляції зосереджує увагу на русі. У слуховому завданні зорова кора також була активована, оскільки учасники спостерігали за показом фіксованого хреста, але вважається, що їх увага була більше зосереджена на звуці. Аудіовізуальна стимуляція показала активацію в середній лобовій звивині та лівому скроневому ядрі, яка не спостерігається в інших областях. А слухова стимуляція показала активацію в двосторонній острівцевій корі. Стимуляція середньої лобової звивини та прилеглого ядра відіграє важливу роль у дофаміновому шляху, який діє як механізм винагороди. Прилегле ядро є важливою областю мозку для винагороди, задоволення та емоцій і значною мірою відповідає за вивільнення дофаміну. Лівий острівець кори активується приємними емоціями, такими як приємна музика, тоді як правий острівець активується неприємними емоціями, такими як різні види болю. Наприклад, на відразу до певного звуку активується саме правий острівець. Між лівим і правим острівцями існує гальмівний зв'язок, який підтримує симпатичний баланс. Кажуть, що вегетативний баланс є фізіологічною реакцією на стрес, що вказує на те, що вегетативна нервова система збалансована і реагує на стрес. Ця різниця в місцях активації мозку свідчить про різницю у впливі на психічне здоров'я. Але як саме це впливає на наш мозок і ментальне здоров'я в довготривалій перспективі, поки не досліджено. Якщо вам це приносить позитивні відчуття, а саме стан благополуччя, то однозначно юзайте це, щоб розслабити мозок або заколихати себе на сон. Будьте добрими і м'якими до себе. І до мене, будь ласка, теж підпишіться і поставте лайк цьому випуску. Дякую і до зустрічі!